Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. Діти, 28 квітня – Всесвітній день охорони праці. А що ж таке охорона праці? Охорона праці – це засіб збереження життя та здоров'я людини у процесі трудової діяльності. Професій є різних багато на світі, і кожну із них ви повинні цінити. Але щоб без ризику всім працювати, правила безпеки треба добре знати. Медику без рукавичок і халата не можна заходити до хворих в палату, і щоб самому не захворіти, треба медичну маску носити. У пожежника робота нелегка, він має бути в костюмі із вогнегасником в руках. Кухар готує нам їжу хватко, щоб не забруднитись, в нього фартух, щоб не обпектись, прихватка. Правила дорожні має водій знати, їх не пам'ятаючи, не можна в путь рушати. Будівельник щодня працює тяжко, для роботи йому необхідна каска. В роботі слюсаря є важливий момент, повинен завжди мати справний інструмент. Маляр має страховку вдягти, щоб ненароком впасти з висоти. А на касі в магазині, щоби зручно було спині, дуже якісний стілець повинен мати продавець. А зараз дидактична гра «Чиї засоби захисту». Уважно розгляньте картинки та назвіть, кому належать ці засоби захисту. Це засоби захисту пожежника. А кому належать ці засоби захисту? Вірно, це засоби захисту лікаря. Чиї це засоби захисту? Вірно, поліцейського. Кому належать ці засоби захисту? Молодці, це засоби захисту космонавта. А ці засоби захисту кому належать? Так, ці засоби захисту належать кухарю. Молодці. Умови для праці нам створює держава, але берегти себе – це наша з вами справа. Бережіть своє життя. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки.